Всім привіт! Мене звати Аліна, я практично медичний психолог, я закінчую навчання через два місяці, але я вирішила, що я хочу вже почати щось робити, да? Почати вести свій блог і розповідати людям те, що я знаю, ділитись своїм досвідом, знаннями. Зараз е, коротесенько поясню е, суть когнітивно-поведінкової терапії, на чому вона взагалі базується. Можливо, ніхто ніколи про неї не чув е, або чули, але не знають, як вона працює, да? Що це за такий чудодійсний метод. База К П Т. Це називається формула когнітивного принципу. Тобто, е, що таке взагалі когніції? Когніції – це наші думки. Поведінка – це поведінка, зрозуміло. Тобто ця терапія, вона базується на тому, що від наших думок залежать наші емоції і поведінка. Пояснюю. Тобто ми е, звикли думати як? Що відбувається якась ситуація, да? Е, і ця ситуація автоматично в нас викликає якісь емоції і якусь поведінку. Але К П Т-терапія пояснює, що це не так. Пояснює, що між ситуацією і емоцією є думка. І, власне, оця думка, вона у кожної людини може відрізнятися. І, власне, оця думка, вона і впливає на те, яка у нас виникне емоція і яка у нас виникне поведінка. Ну, пояснюю. У нас сталася така ситуація, наприклад, начальник е- зробив зауваження якомусь співробітнику, що той щось там зробив неправильно. Е, одна людина в цій ситуації, значить, у нас подія, да? Зробили зауваження. Е, беремо людинку, наприклад, А. Людинка А така подумає: ого, капець, все. Е, ну, тобто відразу якась ситуація, у нас відразу є думка. І це називається автоматичні думки, які ми навіть не помічаємо. І в терапії ми вчимося їх помічати. І одна якась людинка така думає: все, це ужас, мене звільнять сто відсотків, я ні на що не здатний, я не впорався з завданням, це означає, що мене ніхто не любить, я нікому не подобаюсь, і, і починається оце причитання. Да? Я, от скажіть, яка емоція може виникнути із цієї думки? Ну, звичайно, не радість, да, не сміх, а виникне смуток, виникне паніка, тривога, да, за те, що мене звільнять, виникне е, знижений настрій, апатія. Да? Тобто, отака у нас буде емоція. А яка виникне поведінка?
із цієї думки. А поведінка буде така, да, що все, немає сил щось робити, хочеться все кинути, будуть якісь там соматичні стани, там прискориться серцебиття, якщо це тривога, да, там почнуть труситися руки, або взагалі людина заплаче, або там почне заїдати свої емоції, або піде покуре, або ввечері нап'ється, тобто це буде така поведінка. І от скажіть мені, будь ласка, чи е, є оця думка, да, оці думки із цієї події адаптивними? Чи допоможуть вони цій людині в майбутньому впоратися з завданнями, чи е, допоможуть вони людині почуватися краще, да? Чи вони взагалі будуть корисними для цієї людини, ці думки? Я думаю, що відповідь ні. І от візьмемо людинку Б. Людина Б, подія така сама, да? Подія у нас залишилась. Зробили зауваження на роботі. Е, людина Б подумає, ага, ну, значить так, я не впорався з цим завданням, е, ну, нічого страшного, мене не звільнять, тому що я зараз піду і виправлю, да, або я бачу свою помилку, це для мене досвід, наступного разу я буду уважніше слідкувати за тим, щоб не допустити цієї помилки. Помилок допускаються всі, це нормально, ніхто не ідеальний. Те, що мені зробили зауваження, не означає, що я якийсь не такий. Всі допускаються помилок. От такі думки у цієї людини. Скажіть, будь ласка, які емоції можуть виникнути, виходячи з цих думок? Ну, напевно, емоційний стан людини не сильно зміниться. Тобто вона буде трішки, мабуть, засмучена через те, що їй зробили зауваження, тому що, ну, кому подобається, коли тобі роблять зауваження? Нікому, лише якщо воно, воно, воно було зроблено в якійсь неадекватній формі. Е, трішки засмутиться, але у неї не буде тривоги, що її звільнять, у неї не буде паніки, да? Вона не буде е, сумною через те, що вона думає, що вона ні на що не здатна і вона все робить неправильно. Ні. А яка буде поведінка у цієї людини? Ну, скоріш за все, людина піде далі виконувати свою роботу або піде переробити, перероблювати це там завдання, е, якщо це потрібно, да? Або в майбутньому буде слідкувати за тим, щоб правильно виконувати завдання і не допускатися помилок. Тобто, загалом стан людини, він не особо зміниться. Як ви бачите, події, події однакові, але думки різні у людей, і різні емоції, і поведінка. От таким чином і працює оця когнітивно-поведінкова терапія. Тобто у людей оці думки, вони є автоматичними, що люди їх не помічають.